Вітаю на своєму каналі «Життя навколо краси». Зарікалась уже собі більше посилок, нічого не заказувати посилок, ніяких рослин. Але ж це була давня моя мрія. Я ще до війни замовляла цей сорт. Ви ж подивіться, коробка. Гляньте. Я не дуже розбираюсь у хостах. І в мене їх не так багато. І я не знаю. Я чую, що кажуть, це ж з дорослого куща поділка. Це, мабуть, дуже добре. Мабуть, так, бо я чую, що це з захватом кажуть, що з дорослого куща поділка. Це, мабуть, є дуже добре. От хто більш розбирається в хостах, розкажіть мені, бо це дійсно з дорослого куща. Це брат Стефан. Я його до війни замовляла, потім зрозуміло, що не сталося таке, що людина виїхала, потім повернулась, а цього сорту вже не було, він пропав. Чи пропав, чи, може, на всіх не вистачило, не знаю. І я так без нього і залишилась. <clears throat> А це чомусь зараз захопилась хостами. Багато дуже їх не можу собі брати, бо нема де садити. Але ж так як я брата Стефана ж хотіла, це ж мрія, невеличка мрія, але подивіться на нього, який він. Ще подивлюсь, розкрию, яке коріння, побачимо, бо <clears throat> я вважаю, що в рослині, любій рослині важливе коріння. Те, що високий, гарний, це добре, це явно великий кущ ділився, але для мене коріння має велике значення. Так, далі, що там у нас? Зараз буду доставати. Буду доставати. Мені це потрібно розкрити. Зараз порозкриваю і покажу вам. Все розібрала. Тепер показую. Вже боюся цього брата Стефана геть в руки брати. Такий величезний. Такі стовбурі. Ну, квітку, звичайно, потрібно буде прибрати, це однозначно. І, мабуть, декілька листків. І потрібно буде до нього опору ставити, прив'язати. Тепер дивимося коріння. Коріння, ну, ось обрубане. Ну, ділили ж, я ж не, він не дуже дешевий, і я не потягнула б. Ну як, ну дорого. Для мене дорого брати кущиком там 2-3 поділки. То я попросила мені одну поділочку. Коріння дуже гарне, але що так обрубане.
Ну, зрозуміло, ділилася. Я надіюсь, що все буде добре. Все буде добре. Коріння ж тут, дивіться, яке могутнє. Гарна така, не можу <laughs> навіть достати, показати вам її знову. Пошкоджене листя бачу, ну це механічне пошкодження. Вона казала, в них оце сильно постраждали хости від заморозків весняних. Вони вже почали розкриватися і були заморозки. І дощі постійні, і може і град був, що вон такі дирки. А може це слимаки. Ну, я так думаю, що це механічне пошкодження, бо хвороба не так виглядає. Правда, я не дуже тямлю у хостах. Ну, красуня, ой, красуня. Так, це брат Стефан, моя мрія. Це я замовила, назву не знаю, просто захотілося мені таких з довгим листям, високих. Ще тут рябенькі такі, таке пагони рябенькі, цікаво. І весною воно більш світліше, я так розумію, світліші були листочки весною, он цей світліший. Я напишу назву, не запам'ятала. Ціну, дівчата, що я вам скажу, оцей, чи то 250, чи 300 сорт. Напишу, як зветься, не запам'ятала. Не дуже знаменитий, я так розумію, але мені сподобалося, що листя підблискує, таке глянцеве, і що воно таке довгеньке. Так, брат Стефан, чи то 600. Я не пам'ятаю, я ще й не платила. <laughs> Я ще не платила, я брала в Каті, я зараз покажу їй сторінку. Катерина. А вона перед цим купувала, брала в мене квіти, там небагато. Я попросила її не висилати мені гроші, а як залишити як авансом. То от аванс ще там висить, а <laughs> я ще за ці рослини не платила, бо Катя щось номер карточки ніяк не дасть. Видно, зайнята, вона сама купає зараз. Я ще за них не платила. Це оранж мармелад. Симпатяшка така яскрава, гарна буде в квітничку, вона, мені здається, буде личити до всього. Подвійна, начебто 250. Така маленька тут ще одна поділочка, але корінничок гарний, така гарненька. Гарненька, миленька.
Оранж мармелад. Яскрава. Так, це в мене. Ой, а це в мене щось таке, ну дуже маленьке. Монстрак. Ні, можу сказати неправильну назву, я напишу. Теж я її не знала цю, але, вибачте, збилось відео. Подивилася, що теж таких довголистих, яскравенька. Теж захотіла її, ну, дуже маленька, така, ну, прям малюнька-малюнька. Може, то сорт такий малесенький, та ні, наче. Теж така цікава. Коріння довгеньке, але його небагато. І така малесенька. Ну, щоб ви розуміли, це теж 250 гривень. Видно, сорт дорожчий, бо ось, якщо оранж мармелад подвійна за таку ж суму і чуть більша, то, мабуть, це все ж таки цінніший сорт, раз така маленька за таку суму. Так, надіємося, все приживеться, все буде гарне. І я ще буду дуже радіти цією малюнькою. Бо поки все решта мені дуже подобається, а ця трішки маленька. Так, Ліберті. Це знаменитий сорт, уже навіть видно, який він хвилястенький. Ну, він дорослий, він дуже гарний. Я передивилась, скільки з ним відео. Це знаменитий сорт. Теж поділене, поділочка одна, не пам'ятаю. Я буду писати назву і ціну, оскільки я, чи може ціну не треба платити, писати. <laughs> Ну, приблизно 250, наче, мені здається, чи 300, не дорожче. Отака, трішки не пам'ятаю. Ліберті, так, і ой, і красуня ще одна. Ой-ой-ой. Тут що верх, що низ, ви ж подивіться, яке коріння, яка десь вона раніше була поділена і відсаджена була. Це Амалія. Амалія красуня. Яка ж вона красуня? Це дорослий вже такий, ну, вона, мабуть, ще більша, звичайно, якщо доросла вже геть, геть велика. Ну, все одно це не з малюньок. Яка ж вона гарна. Мрія. <laughs> Дуже гарна.
Дивіться, яке коріння. Ну, це прямо радість для очей. І взагалі. Це 600 гривень. Гривень. <laughs> 600 гривень. Ну, Амалія не дешева. Так само і брат Стефан, вони не дешеві. <clears throat> Є, звичайно, колекційні сорти подорожчі, але для мене це зовсім не дешево. Так як я не колекціонер, але ж хотілося такої краси. Бо такої красуні хотілося мені. Ну і брат Стефан, ну якщо я мрію вже за нього вже скільки років, ну чого було не взяти? Так, Ліберті, Амалія, Оранж Мармелад. Так, ці дві назви не пам'ятаю, напишу. Теж гарні. І брат Стефан, боюся піднімати. Хоч би Катя вийшла на зв'язок, бо, по-перше, потрібно оплатити, а по-друге, розпитати її, чи видаляти це листя, частину. Ну, квітонос однозначно, тут і питати не потрібно. Обробити, мабуть, теж чи то попелом, чи, може, Максимом фунгіцидом. Це теж можна запитати, щоб не попалити ж. І буду садити, ставити підпорку. Навіть <laughs> не знаю, як її ложити. Ви гляньте, яка краса. Це зараз місце ж треба знайти. Я вже знаю, що вона така величезна. І Амалія не маленька, і Амалії треба гарне місце підібрати.